Мир вам. Отже, Римлян вісім, будемо сьогодні, хотів поговорити про другий вірш, але в контексті, маленькому <laughs> контексті прочитаємо з першого вірша. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. І другий вірш каже, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Отже, що ми маємо тут цікаву таку думку? Новий закон, сталася зміна закону. Раніше я був, мав грішну природу. Писання пише, я був в Адамі грішному, або людина е, плотська, гріховна, або тіло гріха, ще Біблія називає. Другий вірш говорить, бо закон, принцип, закон, тобто закон завжди це якісь заповіді, якісь принципи, настанови. Закон – це Божа воля, якщо мова про Божий закон. Отже, цей закон називається закон Духа життя. Дух животворить, дух дає життя. Сам Бог має здібність дати життя. І коли кажемо життя, це не життя біологічне, по плоті, біос. Ми говоримо за божественне життя, за життя, яким живе сам Бог. Отже, закон Духа життя, і він діє лише в Христі Ісусі. Він не діє в якомусь святому, який є в небі, ні в матінці, ні в Цариці Небесній, ні в кому. Він діє лише в Христі. Так вважає апостол Павло. І ми віримо, тому що це істина. Отже, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене. Визволив – це значить звільнив з-під влади закону гріха і смерті. Раніше я був рабом гріха. Бог мене вивів з-під влади, з-під влади гріха, з-під влади, де диявол керував мною. І я не міг вийти своїми силами, я не міг не слухатись. У мене природа була грішна, відповідно, природньо я грішив. Це щось подібно, коли в дерева погане коріння. Ну як воно може приносити добрі плоди? Ну ніяк. Погане коріння. По тій причині, що погане коріння, я приношу погані плоди. Дивіться, що пише апостол Павло. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Отже, так як я вже сказав, Бог мене вивів з рабства гріха і переставив Царство свого улюбленого Сина, як пише апостол Павло до Колосян. І це все, і тепер я є під законом Духа життя. І для нас важливо, що цей закон діє, як я вже говорив, повторюсь, не просто сам по собі, він діє лише в Христі Ісусі. Христос своїм Духом живе у мені, і Він, відповідно, впливає на мене, впливає, дає мені хотіння і бажання, і побудження, дає мені розпізнавання істини, істина, не істина. Він дає мені бажання жити святим життям. Це не є від мене самого. Це не я, так би мовити, є творець позитивного мислення, біблійного мислення. Не сам я є для себе натхненником любити всіх безумовною любов'ю. Це, власне, закон Духа життя в Христі Ісусі провадить мене до цього. Для нас важливо є мислити в такий спосіб, що тепер ми не є раби гріха. Нам не треба про себе тепер говорити «я грішний» і тим самим ототожнювати себе з гріхом. Я грішний, я не можу не грішити, я мушу грішити. От коли людина так говорить, тобто вона так думає, вона себе ототожнює з гріхом. Давайте себе ототожнювати не з гріхом. Ми тепер діти Божі. Він наш Творець. Апостол Павло пише і каже, я все можу в тому, хто мене зміцнює. В Христі Ісусі. Давайте мислити в такий спосіб. Для мене тепер, оскільки Дух Святий живе в мені, в мене нова природа, я є в Христі, я тепер є під законом Духа життя, для мене є тепер притаманно любити людей. Для мене тепер є притаманно не ображатись на, на образи інших людей. Не вести себе, як ми велися раніше, око за око, зуб за зуб. Оскільки в Христі Ісусі ми не бачимо гріха, а я є в ньому, а Він в мені, для мене тепер притаманно бути як Ісус. Тобто наслідувати Його, тобто преображатись в образ Ісуса Христа. Дієво преображатись, не просто говорити, а дієво. Тепер Бог хоче, оскільки я в Христі Ісусі, мене уподібнити до себе або обожнити. Коли Він це робить, як Він це робить? Він освячує мене. В якому випадку? Коли я піддаюся, коли я маю бажання. А бажання звідки я взяв це? Це Він вкладає в нас і бажання, і хотіння своїм духом. Відповідно, коли я читаю Слово Боже, і ви, і ми роздумуємо над Словом Божим, істина для нас відкривається. Виявляється, тепер я не є раб гріха.
Я тепер Божа людина. Я тепер є в Христі Ісусі, і я можу мало-помалу, натхнений Духом Святим, по вірі вчуся любити людей безумовною любов'ю, відноситись до інших конфесій, як до своїх братів і сестер. А раніше я мислив взагалі неправильно. Любив тих, хто любить мене, не любив тих, хто не любить мене, око за око, зуб за зуб і так далі, і так далі. Тому цей закон Духа життя, він вкрай важливий для нас. Християнин повинен жити з таким откровенням, що він є в Христі Ісусі, що Христос впливає на нього, що Христос хоче його вести Духом Святим. вісім чотирнадцять, Римлян вісім чотирнадцять. Бо всі, хто водиться Духом Святим, тобто керується, вони сини Божі. Хто водиться, це сини Божі. Не всі люди діти Божі. Всі люди – це творіння Боже, а сини Божі водяться Духом Святим. Про це апостол Павло говорить в інших своїх посланнях. І для нас повинно бути це чітко зрозуміло, і ми маємо, як я вже говорив, мати про це откровення. Це откровення нам потрібно для того, щоб преобразитись в образ Христа. Не просто колись піти до неба, якось там дойду, як то люди кажуть, аби, ну, якщо не нагороду не буду мати, то хоч в порозі Божих дверей. Ні-ні-ні-ні. Божа воля є для того, щоб ми були ще за нашого земного життя преображені в образ Сина, в образ Христа. Я маю бути маленький Христос. Ми ж себе називаємо християнами. Відповідно, коли я себе називаю, давайте будемо практичні в тому. Давайте будемо прагматичні в тому. Давайте мати оці такі позитивні амбіції, щоб преображатися в тому. Щоб не було просто якесь голослів'я, знаєте, називаю себе Божою людиною, Божою дитиною, а живу як лицемір, як язичник і так далі, і так далі. Дякую вам за увагу. Про інші вірші з Римлян вісім в наступних разах. Щасливо!